У Ємільчино функціонує шість аптечних пунктів, однак жодного не було соціального спрямування. Тому на відкриття соціальної аптеки товариства «Первоцвіт Фарм» зібралася громадськість, пенсіонери, багатодітні родини, керівництво району та селища. Відбувався цей захід за участю першого заступника голови обласної ради Володимира Ширми. У товариства «Первоцвіт Фарм» це вже дев'ятий аптечний заклад в області соціального спрямування. Товариство працює напряму із виробниками медикаментів та представниками іноземних фармацевтичних компаній, що дає можливість значно здешевлювати вартість медикаментів і реалізовувати їх практично за цінами виробника.
Сьогодні 80, а то й 90% населення, на жаль, звертаються, приходять до цих установ. І сьогодні не по карману багатьом людям купити ті медикаменти, які сьогодні необхідні. І тому, якщо це знижка там на 20% і ще плюс дисконтні карточки, які там дають, то це сьогодні дуже серйозно. На жаль, вже ми з тих аптек, які колись були, щоб, на жаль, це просто нереально в умовах конкуренції, в умовах ринку. От. А спасибі таким людям, які йдуть на це, які розуміють проблеми людей.
На цьому заході вдячність було висловлено товариству «Первоцвіт Фарм», яке відгукнулося на пропозицію керівництва району і селища щодо відкриття соціальної аптеки і забезпечення найбільш вразливих верств населення дешевими медикаментами.
Мені дуже приходиться часто, і ось зараз хочу ліків набрати. Спасибо велике і дуже вдячна цим, хто, звісно, відкрив цю аптеку і хто пропонував. Дуже велике спасибо.
Присутнім на цьому заході багатодітним родинам, інвалідам, пенсіонерам, родинам воїнам АТО товариство «Первоцвіт Фарм» подарувало 10 глюкометрів та 15 тонометрів і інгалятор.
Ми не тільки допомагаємо там інвалідам, значить, і ми допомагаємо, значить, і дітям, значить, сиротам, ми допомагаємо і, значить, І воїнам АТО.
І воїнам АТО.
Знаєте, зараз що в державі робиться, значить, ми все хочемо, щоб своєю часткою, значить, допомогти, значить, не тільки людям, ну, кажеться, допомогти і державі, щоб, значить, щоб вона, значить, вийшла з цього кризису, значить, тому знаєте, що зараз воно робиться. А якщо ми тільки будемо думати, значить, за свою кишеню, як то говорить, то будуще в нас, значить, будущого не буде.
Відкриття соціальної аптеки у Ємільчино – це ще й здорова конкуренція між аптечними закладами, яка сприятиме здешевленню вартості медикаментів за рахунок здешевлення торгівельної надбавки.
Ну, ось це дав 400 гривень. Я рахую, що десь зекономив гривнів 70-80 зекономив.
Різниця така відчутна, можна сказати.
Тобто це покращення для людей?
Для нас, так. Да. Для нашого регіону однозначно.